Минулого разу з експедиції в Ізюму привезли щоденник окупації. Я скажу прямо, що це один з найцінніших документів, про які ми могли би тільки мріяти. Як довго ви тут рятуєте людей? Беріть там, всі разом. Самі у пошуках.
Оце наш дім, тут ми живемо. Зараз я вам покажу, де до нас прилетіла ракета.
А що це таке?
Оце?
Ні, Антон, Антон.
Оце висить, це табак. <laughs> Да, він сохне, потім з нього делає табак, ну а люди сигарети дорогі, приходять і просять это табак.
Да?